Тема заняття – магнітне поле струму, правило Свердлика. Подивимося з вами навчальне відео.
Крізь отвір у горизонтально розміщеному картоні пропустимо вертикальний провідник зі струмом. Притрусимо картон залізними ошурками і замкнемо коло. Постукаємо по картонці маленьким молоточком. У результаті досліду ми побачимо, що ошурки розмістилися навколо провідника концентричними колами. Таким чином, ошурки відтворять картину ліній індукції магнітного поля прямого провідника зі струмом.
Постає питання, як визначити напрямок магнітних ліній. Подивимося ще одне навчальне відео.
Будемо досліджувати магнітне поле навколо прямої ділянки дроту, який закріплений вертикально. Напрямок струму в ньому буде показувати біла стрілка. Навколо нього розміщені маленькі магнітні стрілки. Вони орієнтовані вздовж магнітного меридіану при відсутності струму в колі. Щоб струм протікав у вказаному напрямку, нижній кінець дроту підключили до провідника білого кольору, до негативного полюсу джерела струму, а верхній кінець червоним провідником до позитивного полюсу джерела струму. Включимо джерело струму. Магнітне поле, яке виникнуло, набагато більше за магнітне поле Землі, тому стрілки розвернулися вздовж його магнітних ліній. Якщо врахувати, що магнітні лінії виходять із північного полюсу магніту та входять в південний, то в даному випадку магнітне поле струму напрямлене за годинниковою стрілкою. Виключивши джерело, помітимо, що стрілки повертаються в своє початкове положення. Тепер змінимо напрямок струму в дроті. Для цього поміняємо полярність підключення його кінців. Верхній кінець дроту підключимо до негативного полюсу, а нижній кінець до позитивного полюсу. Струм при цьому буде проходити знизу до верху. Увімкнувши джерело, помітимо, що стрілки знову розмістилися по колу, але тепер магнітне поле напрямлено проти годинникової стрілки.
Таким чином, північний полюс кожної стрілки вкаже напрямок вектора індукції магнітного поля в даній точці і, відповідно, напрямок магнітних ліній цього поля, так як ви бачите на слайді. І напрямок магнітних ліній, він залежить від напрямку струму в провіднику.
Сформулюємо правило свердлика для магнітного поля провідника зі струмом. Якщо вкручувати свердлик за напрямком струму провіднику, то напрямок обертання ручки свердлика вкаже напрямок ліній магнітного поля струму. Також е, застосовується, можна використовувати правило правої руки, що якщо спрямувати великий палець правої руки за напрямком струму провіднику, то чотири зігнуті пальці вкажуть напрямок ліній магнітного поля струму. А як напрямлені лінії магнітної, лінії індукції магнітних полів? Вони на, е, за напрямком лінії індукції магнітного поля встановіть напрямок струму ось провіднику А Б. Ви бачите, що ось провіднику А Б у нас е, модуль індукції магнітного поля зі збільшенням відстані від провідника значно зменшується, а зі збільшенням сили струму провіднику він збільшується. Ми бачимо, що тут Б два у нас буде менше, ніж Б один. Чому зі збільшенням відстані від провідника щільність розташування ліній магнітної індукції зменшується? І постає питання, чи однаковими є модулі векторів Б один та Б два. Давайте проведемо ось такий дослід.
Звернемося до одного з дослідів Ампера. Замотаємо ізольований провід у котушку і пустимо по ньому струм. Якщо тепер навколо котушки розмістити магнітні стрілки, то до одного торця котушки стрілки повернуться північним полюсом, а до другого – південним. Отже, навколо котушки зі струмом існує магнітне поле. Як і штабовий магніт, котушка зі струмом має два полюси – південний і північний.
Таким чином, навколо котушки зі струмом існує магнітний, магнітне поле, і воно має два полюси – південний та північний. Тут у нас для того, щоб визначити напрямок на північний полюс катушки, ми застосовуємо правило правої руки, але вже для котушки. Якщо чотири зігнуті пальці правої руки спрямувати за напрямком струму в котушці, то відігнутий на дев'яносто градусів великий палець вкаже напрямок на північний полюс катушки.
Постає питання, як розташовані полюси соленоїда, підключеного до джерела струму. Розглянемо навчальне відео.
В даному досліді соленоїд, який представляє собою довгу котушку, закріплений на прозорій основі. Підключимо соленоїд до електричного кола. На скляну основу розтрусимо шар металевих ошурків. Ошурки розтрушуємо рівномірним шаром як всередині, так і зовні соленоїда. Замкнемо коло. Будемо спостерігати за утворенням магнітних ліній. Дивіться, при постукуванні картина ліній стає більш чіткою. Бачимо, що всередині соленоїда ошурки розміщуються вздовж прямих паралельних один до одного ліній. Можна стверджувати, що всередині соленоїда магнітне поле однорідне.
Таким чином, ви бачите на слайді, як напрямлені лінії магнітного поля в штабовому магніту та в котушці зі струмом. Дякую за увагу.